Якби у вас була заробітна плата в двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень щомісяця, незалежно ні від чого. Тобто ви не бізнесмен, ви не ФОП, ви не ТОВ, ви просто ви працюєте на державній посаді. Можливо, плюс-мінус пов'язані з певним ризиком, але щомісяця у вас двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень стандартно заробітна плата, біла абсолютно, це вже без податків, ви всього нічого не платите, вже все держава заплатила, ви отримали чисто двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Вам на життя б вистачило? Ну, двісті п'ятдесят тисяч, двісті тисяч – це приблизно чотири тисячі євро. Євро. А в доларах більше. Ну, це середня зарплата, невелика, але середня зарплата в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Я розумію, що наші чиновники, ну, вони вже в Європі, вони, вони імплементують європейські цінності, норми, і вони повинні жити на європейську зарплату в Україні. Хоча колись був чиновник, якого запитували, як же так, оце такі зарплати в українця. А він відповів, це сивочолий, котрий, а він відповів, ну а що українець буде їздити в Польщу там чи десь в Австрію купувати товари? Ні, він іде в український магазин. Так от в українському магазині вже ціни такі ж самі, як у тій же самій Польщі чи Чехії. Можливо, ми трішки не дотягуємо до Швейцарії, але все попереду. Межі немає. І тут виникає питання, що ви робили, якби ви мали таку зарплату? Напевно, ви мали б певний елемент, ну, такого, знаєте, от, от маю і окей. Маю від держави, маю від держави, ну, багатовато, бо це більше середньої зарплати по Україні в десять разів. А насправді, якщо взяти ту зарплату, яку отримує більшість українців, то це не в десять разів, а десь в п'ятнадцять разів більше. І ви б помалкували. Тим паче, що ви не бізнесмен, ви нічого не продаєте, ви нічим не займаєтесь, ви нічого не виробляєте. Так ось, представники Національного антикорупційного бюро, те, що НАБУ, те, що деякі люди, які вийшли на картонний майдан, називали Національний банк України, а САП взагалі не розшифровували. Так ось оці люди, які використовували молодь для захисту себе, виявляється, виписують собі, виписували, може вже совість буде не робити цього, але по сто-сто п'ятдесят тисяч додатково до заробітної плати в двісті тисяч виписували собі матеріальної допомоги. Матеріальної допомоги. Тобто люди живуть, ну живуть, їм держава дає по двісті-двісті п'ятдесят тисяч, а їм цього мало, і вони вирішують, що вони можуть взяти ще сто-сто п'ятдесят тисяч на місяць зверху матеріальної допомоги. І таким чином зарплата зростає вже до трьохсот тисяч, А триста тисяч – це вже солідно, це вже навіть по нормам Європи зарплата трішки вище середньої, це вже шість тисяч євро. Ну, на ці гроші вже можна, звісно, жити. А якщо візьмете курс долара, то це вже навіть сім тисяч євро. Ну, ми раді за таких представників Національного антикорупційного бюро. Ми впевнені, що вони роблять дуже важливу роботу. Ми впевнені, що вони дійсно розкривають всю корупцію, борються з нею і тому мають гідну оплату праці. Якби не одне але, якби не одне але, якби на саме оце Національне бюро, антикорупційне бюро України були дуже багато розслідувань. Тобто ми бачимо, що дуже багато всяких справ, той торгує з якоюсь країною, чимось забороненим. У того знаходять якісь будинки, автомобілі, якісь дивні рахунки і так далі. Тому мені здається, що все ж таки у державі, якщо є люди, які борються за чесність і справедливість, то не повинно бути такого, що самі ці люди зав'язані в несправедливості. Давайте їм поставимо зарплату гідну. Нормально, двісті тисяч гривень – це не така захмарна зарплата для людей, які борються з корупцією. Але чому зарплата вчителя, викладача, зарплата а, людей, які працюють в державному секторі, прив'язана до а, прожиткового мінімуму і рахується по тарифній сітці? Чому тоді деякі люди, які теж працюють на державу, ніяк ні до чого не лімітовані, ніяк ні до чого не прив'язані? І ще раз повторю, вони не роблять бізнеси, вони не торгують якимись товарами і послугами. Вони просто можуть виписати собі таку, а, таку зарплату. Я не проти, нехай виписують, але я за те, щоб в державі була якась справедливість. А справедливість це полягає в тому, якщо ви боретесь з корупцією так, що держава виділяє вам ще додаткові бонуси за те, що ви робите, то кожен українець повинен, по-перше, бачити вас чесних і справедливих, а по-друге, кожен українець повинен теж відчувати результати вашої діяльності і жити краще. Поки що, поки що українці цього не бачать.